Нагадую, що фото з мішкою
Так, сьогоднішня подія – це «Щедрий кіт збирає друзів». Сьогодні однодумці, друзі, любителів котиків, любителі малювати котиків. Сьогодні приходять наші друзі на всиновлення котиків. Ми сьогодні маємо як черкаських, так і котиків з евакуації, які шукають і чекають на свої родини. Багато цікавинок для діток, можуть відвідати пленер, можуть відвідати ярмарку і чекаємо скоро на виступи наших юних талантів. Приурочений до третьої річниці дня народження щедрого кота, нашої скульптури, яка допомагає нам рятувати ось таких безхатніх котиків. Ну і, звичайно, до Дня Незалежності і трошки про незалежних котів. <laughs> Цей крикунчик маленький, його звати Ізюм. На попередньому тижні він приїхав до нас з Ізюму всією родиною, мама, його братики та сестрички. Сестрички і один братик вже в родині, а от він і мама чекають на свою сім'ю.